Я вітаю тебе, мій маленький друже. Послухай, хто так гарно у лісі співає? Діти, а хто це так гарно співає? Так, це птахи. А коли вони так гарно співають? Вірно, діти, навесні. А взимку ти чув спів пташок? Звісно, ні. Зимою вони відлітають у теплі краї, а навесні вони повертаються додому. Тому так радісно співають для дорослих та малят. Поглянь, ось перелітні птахи. Давай з тобою їх пригадаємо. Ластівка, журавель, соловей, зозуля, лелека. Навесні у них дуже багато роботи. Перелітні птахи в'ють гнізда, співають пісні і шукають собі поживу. А ось поглянь на цю пташку. Сидить птах серед гілля, чорний, а не вугілля. В гарній шпаківні проживає, на різні голоси співає. Це шпак. Давайте разом з вами повторимо. Це шпак. Ця пташка чорного кольору. Вона проживає у будиночку, який зветься шпаківня. А ось послухайте, як гарно співає шпак. Птахи приносять велику користь людям. Вони не тільки розвеселяють своїм співом, а й знищують шкідників на деревах. Люди дуже чекають на повернення перших пташок і готуються заздалегідь до цього, виготовляють для них шпаківні. А птахи, в свою чергу, дуже вдячні за це. А тепер я пропоную пограти разом з вами в гру, якої пташки не стало.
Але для початку давайте пригадаємо, яких птахів ми сьогодні згадували на початку заняття. Ластівка, лелека, соловей, зозуля, журавель. Діти, якої пташки не стало? Подивіться уважно. Так, вірно, лелеки. А ось тут подивіться, будь ласка, діти, якої пташки немає? Так, вірно, журавля. А тепер, малята, подивіться уважно. Так, вірно, зозулі. Які ж ви молодці! Сьогодні ми з тобою згадали всіх перелітних птахів та познайомилися з пташкою шпак. До нових зустрічей!